Про незламний дух українців і їхні славетні перемоги говорять цими днями в Канаді. Там тривають ігри нескорених. Наразі в заліку нашої збірної вже шістнадцять медалей, і це упродовж п'ятьох змагальних днів. Попереду ще три, тож очікуємо нових рекордів. Ну а поки з гордістю розповімо про приголомшливі результати, які маємо на сьогодні.
Золото українці вибороли шість разів. Також у нашому активі п'ять срібних і ще стільки само бронзових медалей. Загалом найбільшу кількість нагород синьо-жовті виграли в біатлоні та лижних перегонах – по п'ять у кожній дисципліні. Решту медалей здобули, ставши призерами в гірськолижному спорті, сноубордингу та скелетоні. В усіх п'ятьох зимових видах спорту, де Україна була представлена, наші спортсмени підіймалися на подіум. Не брала участі українська збірна лише в розіграші нагород у дисциплінах сноуборд і гірські лижі. Загальної турнірної таблиці в іграх нескорених нема. Мета цього міжнародного заходу інша. І це аж ніяк не спортивні досягнення, а головно реабілітація учасників, тобто чинних військовиків і ветеранів, які раніше зазнали поранень під час виконання службових завдань. До слова, їх прибуло у Ванкувер понад пів тисячі з двадцяти трьох країн світу. Водночас участь в іграх для України не припиняється. Сьогодні наші представники змагаються за перемогу в регбі на кріслах колісних. Цьогоріч наша збірна налічує тридцять п'ять учасників. Усі вони служили в зоні бойових дій у російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року.